Україна, ймовірно, вперше використала ATACMS для удару по території Росії. Йдеться про Брянську область і про воєнний об'єкт. Тим часом Путін затверджує оновлену ядерну доктрину Росії. Його речник Пєсков каже, що використання звичайних західних ракет Україною проти Росії може спричинити ядерну відповідь. А що у нас? У нас президент Зеленський представляє у Верховній Раді внутрішній план стійкості. Він складається з 10 пунктів. І перше, і друге, прошу прокоментувати політолога Олега Саакяна. Пане Олеже, вітаю вас.
Радий бачити, чути, вітаю.
Навзаєм. Отже, помічник державного секретаря Сполучених Штатів Америки підтвердив, що дійсно Байден надав Україні дозвіл на удари ATACMS по території Росії. Суто геополітично, як крок Сполучених Штатів і відповідь Росії, я маю на увазі оновлену ядерну доктрину, мають розгортатися далі. Очевидно, що США не можуть вже відіграти цю історію, і далі градус буде лише підвищуватися.
Градус буде підвищуватися, і інтенсивність також. З одного боку, прихід Трампа буде пришвидшувати час, з іншого боку, як, зокрема, і сказав президент Зеленський, що намагання примушувати Україну до переговорів не на українських правилах, вони фактично будуть створювати лише додаткові приводи і можливості для Путіна ескалювати ситуацію, будуть приводити до нових вбивств, так як дзвінок Шольца, на нього послідувала російська відповідь. І ясно, що удар ракетами Росія готувала до того, як Шольц зателефонував, але Путін не відмінив цей удар. І те, що його зробили одразу ж після, це, власне, і є путінською відповіддю. Тому фактично такими речами відкривається скринька Пандори до можливості Росії йти по ескалаційній лінії. Що зараз Росія робить цією зміною доктрини ядерної? Вони намагаються підняти ставки. І, чесно скажу, мене мало непокоїть, коли росіяни починають переписувати доктрини. Бо це останнє китайське попередження, це черговий раз тримайте мене семеро для того, щоб я не бив. Бо Росія ніколи не пов'язана по руках якимись правилами, нормами і регламентами. Що їм заважало, чи не знаю, де в них було прописано, що можна порушувати статут ООН, що можна порушити територіальну цілісність України, що можна взяти, підтертися Будапештським меморандумом і договором про дружбу, співпрацю між Росією, визнанням кордонів, всього іншого. Ніде. Поки росіяни міняють місцями літери і слова в своїх доктринах, я абсолютно спокійний. Це означає, що вони не готові. Бо якщо ти готовий застосувати ядерну зброю, ти застосовуєш. Якщо ти не готовий, ти цього не робиш. І в Росії завжди єдиним мірилом того, що їх стримує, є те, чи можуть вони що зробити, чи не можуть. А якщо коректніше сказати, чи дозволять їм щось зробити, чи ні. Саме рамки дозволеного в російській парадигмі, де культ сили є ключовим мирилом їх соціальної реальності і дійсності, Саме він є ключовим фактором їх поля можливостей. Вони робитимуть рівно стільки, скільки їм дозволять робити. І тому наразі ця вся ядерна історія, боєголовка потрясти, ядерний ексгібіціонізм, він вже порядком піднадоїв і нічого серйозно не викличе. На тлі цього Україна застосовує озброєння і буде застосовувати те, що Україні дали дозвіл використовувати ATACMS по Курщині. Це чудова новина. Хоча сприйняти її з ейфорією складно було, по-перше, перезріло. Україна просила про це вже ледь не рік як. А по-друге, це знищило фактор неочікуваності і того, що росіяни вже все, що могли, підготували до застосування такої зброї. Третє, що це аля відповідь на північно-корейські війська. Коли Україна просила ATACMS, і цей крок необхідний був від Заходу, тоді ще північно-корейських військ і в планах не було на території Росії. І виходить, що Захід знову на один крок відходить назад, не встигаючи за нав'язуємою ескалаційною драбиною. Навіть не крок ідуть, а зараз вони взяли і на один крок пропустили, скажімо, цю ескалаційну вертикаль від Росії. Ну, нічого. В будь-якому разі, наразі важливо, що Сполучені Штати таке рішення прийнято, команда Трампа його не саботує, а Україна все більше вчиться спиратися на власні зусилля і залучати партнерів до розбудови таких власних зусиль. Заява про в плані стійкості, заявленим Зеленському стосовно ракет крилатих, стосовно дронів, зокрема кількості ракет, які поставлена задача на 25 рік, це вже заявка на те, що Україна має бути здатна сама стримувати нинішню інтенсивність Росії. А сама стримати це означає, що Україна починає не просити допомогу готовою продукцією, а Україна нарощує кооперацію з партнерами в тому, щоб виробляти українське озброєння, яке не буде залежати від завтрашньої політичної ситуації чи електоральної ситуації у наших партнерів.
Так, але це може статися, я маю на увазі 3 тисячі ракет і 30 тисяч ударних дронів, а можуть і не статися. А от ситуація з дозволом бити вглиб Росії, вона точно може відкотитися назад. Я маю на увазі 20 січня, Трампа. Ви кажете, що не саботують, але насправді Трамп молодший, і Маск, і Волц висловилися, сказавши, що це ескалація. То виходить, що в Україні дуже мало часу, аби використати оце вікно. Чи Трамп не погодиться скасовувати цю історію, на вашу думку?
А Трамп, якщо б дійсно був проти, він би вже виступив. А очевидно, оскільки запускаються інші рти, то це означає, що Трамп не готовий виступити сам проти. Вони тримають широку рамку поля маневру для нього. А з приводу Доні молодшого і Маска, ну тут взагалі ні про що говорити. Ці дві людини не впливають безпосередньо на конкретно цей напрямок. Вони багато заяв робили, які йдуть всупереч з тими діями, зрештою, які приймаються Трампом і його командою, не дивлячись на всю їх наближеність. Мені здається, що взагалі в них задача, ну, принаймні по сину, відтіняти Байдена, і на тлі цього Байден виглядає значно поміркованішим і мудрішим. А він озвучує все те, що лягає в парадигму їх виборців і заліхватськи, і з гострими заявами. Але Трамп ніколи в тому, що він говорить, не робить. А з приводу профільної людини, а саме Волца, то він дуже цікаво сформулював свою думку в ефірі, відповідаючи на це питання. Він сказав: зі мною ніхто не радився. Не з нами, не з командою, не з обраним президентом, а зі мною. Раз. Два, він не сказав, що це неправильне рішення. Він сказав, що це рішення – це ескалаційна драбина, а далі буде крок від Росії, а далі від Північної Кореї, а далі від Сполучених Штатів. І так, куди ми рухаємося? І сказав, що без відсутності стратегії це все просто ескалаційні кроки. А от Трамп говорить про те, що треба, щоб сторони сіли за стіл переговорів, треба, щоб війна закінчилася, кровопролиття і так далі. І пішов в їх виборчий порядок денний фактично. Але при цьому ніхто з них не виступив, не сказав, а Трамп прийде наступний день відмінить це рішення. Або це рішення Байдена зараз безвідповідально не відповідає інтересам Сполучених Штатів і взагалі його приймати було злочинно. Нічого подібного. І якщо ми візьмемо шкалу реакцій трампістів, то видно, що вони зараз це роблять по мінімуму, взагалі не ескалюючи, не торпедуючи рішення, але при цьому відпрацьовуючи, зрозуміло, що свій порядок денний. Ну, було би дивно, якби вони б взагалі відмовчалися, хоча добу вони мовчали, потім випустили Волца. А якщо вони нічого не сказали, ну, в них же питають, відповідно, формулюють найм'якішим чином. А це наштовхує на думку, що дуже вирогідно, що Байден таки поінформував Трампа про таке рішення, скоріше за все, під час зустрічі, враховуючи, що до цього були консультації з європейцями і, скажімо, лідерами цього процесу виступали, зокрема, в Європі довгий час, то цілком вірогідно, що це узгоджена гра, в якій, скажімо, Європа дала пас, Байден прийняв рішення, Європа не говорить прямо, що вони також дозволили, там навіть видання французьке підтирає в себе новину, де вони давали таку інформацію, бо Європа не хоче підставлятися, щоб Росія ескалювала за рахунок Європи. І, відповідно, європейці аля ні. Ми не при ділах, і якісь там теракти Росії влаштовувати в нас в столицях не варто. А Сполучені Штати, ну нехай Росія спробує підняти якісь ставки, особливо зараз, коли Байдену втрачати нічого, і він готовий буде бити наотмаш в будь-якому разі, тому що Його нічого не обмежує в цьому. А Трамп не буде в це втручатися для того, щоб Байден залишався батогом, а Трамп спробує прийти з пряником.
А як бути от в ситуації, коли Путін пообіцяв, ну, в Кремлі офіційно є доктрина, і от перший, другий, п'ятий, вже очевидно, 10-й удар ATACMS по Росії, ну, суто формально своїй аудиторії, має якось Кремль щось пояснити, і чому не відбувається ядерного удару по Україні або там по партнерах України у відповідь?
Ні, ніяк. Кому?
Ніяк?
Російському населенню байдуже абсолютно. Вони кон'юнктурно підтримують рішення Путіна. Вони більше підтримали би рішення зупинити війну, 2/3 російського населення, окрім Москви. В Москві навпаки дзеркальна ситуація. А третина говорить: Путін жги. Але всі, при цьому більшість, відсотків 80, кон'юнктурно кажуть, як влада вирішить, так і буде. Тому населення не поставить питання. Еліти, вони не поставлять питання, тому що вони розуміють, а що вони будуть штовхати його на якісь ескалаційні кроки, вони навпаки сидять і тремтять від того, що вся ця ситуація, загрався Путін, зайшла вже занадто далеко. І значна частина з них просто намагається пересидіти цей час і думають, як би, щоб вже воно кудись вистрибнуло. Тому ніхто не буде цього питання ставити. Так само, як не ставили коли. По Сенатському палацу, по штандарту путінському, прапорів російських багато, а президентський штандарт посередині Кремля, він єдиний в країні. Прилітає двійка дронів, невідомо, в центрі Москви. Коли по мосту прилітає, коли підривають Керченський міст, коли по території Криму перше вдарили, що зробив Медведєв? Потер свій допис про те, що буде апокаліпсис. Апокаліпсис відмінився. А по території Росії апокаліпсис буде, відмінився. Якщо українські війська зайдуть на територію Росії стару, зайшли Курщина, Суджа до сих пір під українським прапором. І що, настав апокаліпсис? Ні. Кожного з цих разів Путін щось пояснював, толком нічого не пояснював. І зараз не буде цього робити. Просто переорієнтують свою пропаганду на те, щоб знизити значимість цього. Як? Дуже просто. А в чому відмінність з точки зору Росії ударів зараз умовно по Курщині від ударів по Донеччині чи Запоріжжю чи Криму? Вони в Конституцію вписали всі ці території. Так, перепрошую, тоді удари цими ракетами по території Росії, беремо в лапки, безумовно, подвійні, а вони вже давно наносяться. А в чому відмінність? Ну, нравиться, не нравиться, зона СВО розширяється, що поробиш? А коли перлися в Україну, треба було розуміти, що війна ж, вона не відбувається на полі тільки одного. Вони ж не на інший континент десант висадили і ведуть експедиційну війну. Вони ведуть її по прикордонню власному. Вони і зараз, коли говорять про велика могутність Росії, то що вони перехопили ініціативу на низці ділянок фронту. Дійсно, росіяни намагаються продавити, проломити українську оборону. Ситуація складна. Але чи вся лінія ЛБЗ російська є лінією фронту? Ні. Із 1800 кілометрів кордону 1300 потенційний фронт, реально фронтом є менше. Є цілі ділянки кордону російсько-українського, де бойові дії не відбуваються. В окопах стоять з обох боків, стримують один одного. Якщо б Росія би мала б такі потуги і можливості, вони би перли би по всіх фронтах. Тому що зрозуміло, що розтягнути українську оборону, щоб вона тонкою лінією стояла, ну і проривай її де захочеш. Але і вони не тягнуть цієї інтенсивності, вони не до цього готувалися. І те, що зараз вони ведуть оборонну операцію на Курщині від українських військ, і туди приходиться відтягувати їм і свої ресурси, і навіть залучати ресурси північно-корейські, вже не тільки техніку, вже не тільки стволи, як до того було, і не тільки снаряди, з чого починалося все, а в проміжку ще ракети можна туди ж додати. Вони вже от, умовно на п'ятій ескалаційній драбині, сходинці цього, залучаючи вже північно-корейські війська. Тому ні, я думаю, що нічого Путін особливо пояснювати не буде. Всі чудово розуміють там, що Путін всіх переіграв і СВО йде по плану, і riдають після цих слів, бо всі знають їх ціну.
А щодо Зеленського, Зеленський виступив у Верховній Раді і, представляючи план стійкості з 10 пунктів, він доволі гостро висловився і, мені здалося, в бік партнерів. Сказав, що не буде виборів, не буде зниження мобілізаційного віку, а ми пригадуємо що у цю інформаційну хвилю, мовляв, на Заході вмовляють нас зробити такі кроки. А тут ніби відповідь Заходу. Чи правильно я розумію? І, можливо, оця гострота, вона ще пов'язана з тим, що Зеленський знає про реальні наміри і плани Трампа, і йому також на щось відповідає.
Перший момент. Очевидно, що виступ президента з планом стійкості – це буде топ-новина цього тижня, будуть її аналізувати, розбирати. Ми ще побачимо в деталях більше і текст, і певні можна буде пошукати натяки там, зокрема по ракетній програмі дуже цікаві натяки, і те, що Зеленський до цього звернення сказав, що ракети мають за себе говорити самі. І, судячи з усього, є певні плани потужні. Нагадаю, що до цього говорилося про те, що 4 українських ракети, 4 типи ракет знаходяться на фінальній стадії випробовувань. Ясно, що тут може міститись і елемент певного інформаційного впливу, інформаційної операції. Ми не знаємо, на якому саме етапі. Можливо, це вже бойові випробовування, і направду вони їх вже є. І, можливо, після випробовування так різко кажуть, ну, направду вони завершилися вже місяці два тому, ці випробовування.
Їх формальна частина лише завершиться зараз. Ну, це все ми подивимося зрештою, але очевидно, що такими словами не розкидаються, і президент Зеленський знає, про що говорить, судячи з багатьох, скажімо, факторів з приводу ракет. З приводу Трампа, він намагається і офіс вплинути на позицію Трампа. Такі заяви робляться не для того, щоб поінформувати. Це заяви, які розставляють фішечки на столі. І десь це для того, щоб трішки підтиснути, десь щоб публічно заявити і потім від цього не відступитися. Тому що тим самим, що таке виступ перед парламентом і подібна заява, що виборів не буде, що там поступатися ніхто нічим не буде. Це запит на мандат під це суспільство. Це означає, що потім Зеленський, якщо це буде сказано навіть за закритими дверима, каже ні, не тому що, а тому що дивіться соціологія, тому що дивіться суспільство. І я це пообіцяв. Як ви собі уявляєте? Вже попросити це буде складно. Якщо ви залишаєте простір для того, щоб були вільні інтерпретації, то ваші опоненти цим скористаються. А наразі Україна тримає російський наступ на сході і півночі, і при цьому проводить партизанські операції в екзистенційні тили на заході, з тим, щоб сформувати позицію наших партнерів по підтримці України. І це робить не тільки Україна, ціла низка зараз держав, наших партнерів з коаліції рішучих, вони намагаються накидати правильних кубиків перед Трампом для того, щоб він збирав своє трампівське щастя слово з тих кубиків, які йому надані з різних боків правильними людьми, з правильними літерами, і щоб це слово щастя не суперечило уявленням про щастя в Європі і в Україні. Бо Трамп і секрет його плану в тому, що цей план відсутній, він зараз пишеться. І вся політична кар'єра Трампа говорить про те, що він так само, як і український президент, і наша влада з 19-го року, спочатку в'язуються в бійку і потім орієнтуються, як далі рухатися. Є візія, але вона розпадається не на стратегію, а на тактичні кроки. І тому я думаю, що тут Зеленський з Трампом якраз в плюс-мінус на одній хвилі і з певним психологічним комфортом для української влади є ситуація приходу Трампа. Ситуація невизначеності була найгіршою. Але як тільки ситуація визначилася вже з обранням нового президента, то я думаю, що значна частина людей видихнули, бо тепер вони розуміють принаймні, що робити. І Трамп зрозумілий партнер з перший його прихід. Та ж влада в Україні була, є низка людей, хто працював тоді з його командою, є ціла низка наших друзів в оточенні Трампа і всередині республіканської партії, які чудово знають його і з опонентів, і з друзів, і з екс-соратників сьогоднішніх опонентів. Тому Україна точно є на кого спертися, є з ким взаємодіяти і є можливості використати весь той накопичений масив і можливостей, контактів і даних зараз для роботи з Трампом. Зрештою, перші його призначення по зовнішньополітичному блоку залишаються для України хорошими. По внутрішній політиці там просто, перепрошую, парад покручів. Там таке їм ним пропонується, що волосся дибки стає. Значну частину з них Сенат, очевидно, не пропустить. Я думаю, що і сам Трамп сподівається на те, що їх не пропустять. Це лише відбуття номеру. Зараз роздати слонів всім, кому він винен, а потім сказати, цей клятий негідницький deep state не дозволив зробити, тому ми йдемо його знищувати, вичищати тощо, щоб чиновники не диктували, що робити Сполученим Штатам, кандалами не висіли. І от вони таких хороших людей зрізали, такі були би чудові міністри. Ну нічого, ми за них помстимося, і от ті, кого призначили, вони все одно перевернуть цей закорузлий корабель і так далі, бла-бла-бла. Але по зовнішній політиці всі його призначення поки що лежать в спектрі від нормального до дуже хорошого для України. Буду сподіватися, що так продовжиться і далі.
План стійкості Зеленського і виступ, він лише назовні орієнтований сьогодні, чи він також і для внутрішньої аудиторії? Можливо, він задуманий Зеленським і Офісом як заспокійливе для суспільства, яке втомилося. Чи заспокоює такий план, на вашу думку? Як він взагалі сприймається в Україні?
Подивимося, як сприймуть, тому що поки що зарано говорити про те, як він сприймається. Ясно, що є презумпція скепсису завжди в українському суспільстві. Тим паче, коли це черговий план, то саме використання слова «план» декілька разів воно знецінює його. Тому очевидно, що стартують зараз не з точки ноль, а стартують з точки мінус. Якби це було не так, то не потрібно було би ніяких подібних звернень. Але вони необхідні саме тому, що суспільство дезорієнтоване. Необхідно бачення того, як Україна рухається, певні дороговкази, певні точки опори для того, щоб розуміти, як Україна буде перемагати і як оцінювати наш поступ до цього. Ми не можемо зачепитися в часі, ми не знаємо, коли війна закінчиться, ніхто не знає, а ті, хто говорять, вони безвідповідальні особи зазвичай. Відповідно, ми маємо хапатися за задачі. І от дрони, ракети, зміни мобілізаційної політики, економічна політика, все інше. Бодай, якщо хоча б відсотків 20 цього заявленого буде зроблено, це вже буде серйозно відчутно як український поступ до перемоги. І по кожному з цих напрямків тепер є до чого зачепитися людям. Сказати, що там 1000 ракет, умовно кажучи. Уже 100 ракет вироблено, ми на 10% наблизилися до проміжкової цілі. Тобто з'являються якісь маркери, які починають організовувати і систему, чиновницький апарат держави як таку, воно ж буде нарізатися на різні відомства і будуть поставлені конкретні завдання, і суспільство може згуртовувати навколо цього. Але ключове тут, що цей план – це не завершення, це лише початок.
Далі процес імплементації. І от саме від того, наскільки цей процес буде інклюзивним, наскільки він буде об'єднувати суспільство, наскільки ці цілі будуть сприйняті зараз суспільством, а там, де, можливо, не сприйняті, підкориговані для того, щоб вони були суголосі суспільству, від цього процесу кроків, дій, послідовності, відповідно до сказаного влади, буде залежати, чи це буде дійсно об'єднавчим фактором, і чи це буде згуртовувати, зокрема і тих, хто не є симпатиками влади. Бо наразі нам необхідно повернення до тих перших місяців російсько-української війни, демонстрації згуртованості. Так, ми на хвилі адреналіна, ейфорії, а загрози екстенційної вже не будемо. Ми не можемо заскочити туди, як раніше. Тому маємо це робити від голови. Мають бути чітко окреслені спільні цілі, спільно цінні для всіх, окреслені можливості всіх докластися до їх виконання, і тих, хто спроможні і неспроможні, сміливих, несміливих, багатих, бідних, різних, до різних цільових аудиторій. І тоді це буде задеклароване сьогодні лідерство влади в питанні, яке реалізується. Ну, зрештою, все це починається спочатку з декларування такої амбіції. Як амбіція, як план хороший, як спектр охоплених питань добре, як реакція на те, що вже біля року є запит на подібний план, це також достатньо добре, нехай пізно, ніж ніколи. А реалізацію будемо оцінювати в процесі.
Пане Олеже, дякую за розмову, за оцінку. Олег Саакян, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся і ви, пані та панове, у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.